Привіт! Сьогодні ми граємо українську пісню «Ой, чорна, я си чорна». Я люблю цю пісню, вона на трьох легеньких акордах – C, G та F. І акомпанемент використовуємо наш бум-цик чотири вниз. Нам потрібно зіграти цей акомпанемент один раз на кожному акорді. Що я маю на увазі? Тобто, коли ми граємо чотири і вниз, це як один раз. Зараз я для вас зіграю перший куплет пісні в дуже повільному темпі, для того, щоб ви зрозуміли, як співставляється акомпанемент, бій та слова. Поїхали! Ой, чорна, я си чорна, чорнява, як циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Потренуйте перший куплет в такому повільному темпі, а потім пробуйте трошки швидше це робити. А зараз я зіграю для вас всю пісню від початку до кінця в трошки швидшому темпі. Поїхали! Ой, чорна, я си чорна, чорнява, як циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусе ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду, як ти йдеш з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою. У лісі два дубочки, обидва зелененькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі.